Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо, звісно, що про погіршення погодних умов у Херсоні та області, яку найнижчу температуру зафіксували у Херсоні за останній місяць, як заморозки та морози вплинуть на рослини та врожай, та коли вже нарешті на Херсонщину прийде тепло. А до ефіру приєднається начальник Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрій Кіріяк. Мене звати Анастасія Друсінова, це канал «Вгору», і ми працюємо наживо. А я нагадую, що наша редакція продовжує працювати для вас і завдяки вам, нашим глядачам. На ютубі «Вгору» ви можете стати нашим спонсором та допомогти нам розвивати канал, створювати більше відео і розповідати правду про Херсонщину. Тож станьте агентами змін на Херсонщині, підпишіться на спонсорство. Ну, а у нас вхурделило просто посеред квітня, весна весною, а минула ніч принесла справжню зиму. Сніг, пориви вітру, ожеледиця – усе це накрило нашу область із настанням темряви. Температура різко впала до мінусової. Синоптики ще напередодні попереджали про сильні заморозки в повітрі, мокрий сніг, ожеледицю, і вони не помилилися. На трасі М14 затори, ожеледиця та сніг ускладнили рух транспорту. Повалені дерева, обірвані гілки, слизьке дорожнє покриття – наслідки раптової негоди, які відповідають першому рівню небезпеки. На місці працюють аварійні та комунальні служби, розчищають шляхи, прибирають дерева, допомагають водіям. Зараз можна побачити відео від Херсонської обласної військової адміністрації, як техніка працює на трасі. А вдень сніг вже почав танути. І зараз можна побачити фото нашого кореспондента Олександра Андрющенка. Ну і далі поговоримо, чому погіршилася погода та коли чекати на потепління. І до нас приєднується наш гість. Пане Юрію, доброго вечора.
Доброго, доброго.
Дякую вам, що приєдналися. Отже, знаєте, ми з вами всю зиму говорили про те, що сніг таке досить рідке явище для Херсонщини. І от моє питання до вас: звідки прийшов циклон та скільки ще протримається холодна погода?
Ну, ви знаєте, то, мабуть, ми з вами забагато говорили, що природа трошки прислухалась і сказала: ну, я ж, раз ви так хочете, значить ми вам зараз щось вам подаруємо. І ті, скажімо так, погодні негаразди, які ми спостерігаємо сьогодні, доволі такі нетипові для цієї пори року. Але все дуже просто. Північний циклон, холодне північне повітря, і як наслідок ми маємо в себе від 11 сантиметрів снігу в Білозерці. І, на жаль, для Великої Олександрівки і тих районів ми не подарували снігу, але все ж таки трошки-трошки було. <clears throat> Якщо серйозно, то дійсно ці погодні негаразди, вони такі, ми про них попереджали ще давно, ми казали, що буде такий період, і я думаю, що всі були до цього готові, як і комунальні служби, так і населення. І все, як ми прогнозували, так воно і збулося. Ну а надалі циклон вже втрачає свою силу, і ми будемо спостерігати другу аномалію, коли буквально через 3-5 днів у нас вже буде 15-17 градусів тепла. Знову ж таки різке коливання, різкий переход під теплу погоду, і можливо, хтось вийде з дому не в тій кофті, не в тій шубі і не в тих ботинках.
Знаєте, дійсно, перепади дуже різкі, але ж яку найнижчу температуру зафіксував Херсонський обласний гідрометцентр за останній місяць у нашому місті та області, якщо порівнювати з минулими веснами? І коли ще було так холодно, як у цьому році?
Ви знаєте, давайте ми скажемо двома словами. Було дуже тепло, незважаючи на те, що холодно, і було дуже прохолодно, незважаючи на те, що тепло. Що я маю на увазі? Тому що нашою службою зафіксовані в квітні місяці зафіксовані температури до 10 градусів морозу. Уявляєте собі? Тобто квітень місяць гідрометслужба фіксувала 9,6 градусів морозу приблизно в ті ж самі дні. І було і 8,5, і 9 градусів морозу. Період, який зараз ми з вами спостерігаємо, ну це практично тепло. Але якщо ми візьмемо останні 10 років, то і згадаємо 2012 рік, коли 8 квітня було плюс 32, то, звичайно, мінус 3 вночі це ну дуже-дуже холодно. Так що можна сказати, що погода нам радує, дає і таку, і теплу, і холодну погоду, для того, щоб ми розуміли, що все ж таки вона головна, природа все ж таки нами командує, а не ми природою. І не знаю, як кому, сьогоднішній сніг мені сподобався. Не зважаючи на те, що ми будемо, мабуть, без абрикос, там і ще без чогось, але все ж таки, коли я зранку випустив свою собаку в двір, то я не міг її налюбуватися, як вона в цьому снігу, скажімо так, раділа, як якесь мале дитя, пригала там, кувиркалась і так далі. Можливо, якась дитинка вийшла на вулицю і теж побачила <laughs> перший раз цей сніг і була дуже задоволена.
Так, ну, знаєте, дійсно, якщо ще ми раніше з вами говорили про врожай абрикос і була якась інтрига, то тепер, скоріш за все, інтрига завершилася, абрикос в цьому сезоні очікувати не варто. Але ж березень був досить теплим, що спричинило швидший процес цвітіння рослин, і тут раптом сніг, мороз. От на інші рослини як вплинуть ці заморозки і як це відіб'ється на врожаї?
А ви знаєте, тут якраз дуже цікаве питання, і ми зараз з нетерпінням чекаємо продовження цієї ситуації. Ми хочемо дочекатись теплого періоду і все ж таки, щоб спеціалісти подивились і сказали, а що ж загинуло, що не загинуло. Чому я так кажу? Тому що все ж таки природа, вона не така проста, як нам здається, і, можливо, якісь процеси все ж таки будуть проходити. Можливо, ці зараз морози, сніги і так далі, вони навпаки будуть у позитивному моменті. Да, абрикос не буде, цвітіння загинуло, але ж ми не знаємо, як поведуть себе шкідники. Вони ж теж вийшли вже, скажімо так, щось там їсти. І як вони перенесуть цей холодний період? Можливо, вони теж загинуть. І на якихось інших культурах ці культури будуть розвиватися набагато краще, і треба буде менше тратити на них хімії і так далі. Тобто це все ж таки, це все природні процеси, і плюс 32, і мінус 10, це все природні процеси, вони були вже за існування той же самої абрикоси мільйон разів, і вона якось його пережила. Можливо, це якісь якраз необхідні для рослин періоди, для того, щоб вони якось ще слабкі загинули, а ті, які кріпли, або ще щось, або якісь шкідники все ж таки дійсно загинули і не в наступному або в наступних роках не перешкоджали нам отримувати гарний врожай тих самих абрикос.
Так, от знаєте, також от ХОВА показали відео, Херсонська обласна військова адміністрація одного з садів Бериславського району Херсонщини. От зараз бачимо, що фермери намагалися хоч якось врятувати врожай, але от у коментарі «Вгору» керівник департаменту сільського господарства та зрошення ХОВА Дмитро Юнусов розповів, що через падіння температури рослини загинули. Проблеми з плодовими деревами спостерігаються на території всього правобережжя області. От дуже цікавий такий спосіб, як намагалися зігріти, так, рослини тюками і сіном, але, на жаль, це не допомогло.
Ви знаєте, це дуже дієвий спосіб, і він постійно працює, але не в цій ситуації. Тому що в нас був дуже великий, дуже значний за проміжком часу період холодів. Ну і, звичайно, оця навіть сьогодні нічна погода, ну не спасете ви тими засобами. Ті засоби, які ми бачили, тобто і паління трави, і цей дим, і так далі, вони працюють короткочасно. Тому що якби ми дали б заморозки на одну ніч, то ці методи вони б спасли. На жаль, цей період він доволі таки довгий і, скажімо так, боротьба повинна бути, і треба робити все це, що ми бачили. І, можливо, щось десь і спасеться в якійсь іншій, ну, в якійсь долі. Але ви ж бачите, що доволі потужний холодний період, І знову ж таки кажу, що це ще, можливо, це ще не останні заморозки, які будуть. Ми бачимо, що все ж таки синоптична ситуація розвивається так, що холодне арктичне повітря приходить до нас практично на тиждень, а це той значок, який, ну, не зовсім приємний, тому що може бути ще й в травні місяці такі ж заходи, да, вони, можливо, будуть тепліші, але все ж таки теж будуть заморозки.
Так, нам в коментарях діляться з нами думками. Добре, що побачили сніг, <laughs> але тепер шкода, що будемо без врожаю.
Ні, ви знаєте, давайте ми все ж таки не будемо так однозначно казати. Чому? Тому що у нас вже не лише абрикоси, у нас є озимі культури, в нас є інші культури, які треба висівати, у нас є пізні культури, які треба висівати.
Так.
Ми ж з вами розмовляли про те, що дуже велика проблема у нас в цьому році була з вологою. Тобто ґрунт у нас був практично сухий повністю, вологи в ґрунті не було. Оцей сніг, який випав, ну це найкращі ліки для сухого ґрунту, тому що сніг зараз повільно тає, все це в ґрунт іде, і ми поповнюємо вологозапаси, ну, дуже потужно. Тому, можливо, ми абрикоси в цьому році втратимо, їх не буде, а якісь інші культури, зернові культури, вони отримують додаткову вологу і завдяки цьому дадуть врожай. Але, знову ж таки, кажу, наші спеціалісти після того, як це закінчиться, вони дослідять всі-всі-всі культури, і потім ми скажемо, на яку культуру це вплинуло негативно, а на яку позитивно, які запаси вологи в ґрунті, чи вони додавались, чи ні. І потім вже буде загальна картинка, це значна шкода, чи все ж таки якась користь.
Так, ми, до речі, на минулому ефірі з вами говорили про те, що Херсонщина і не тільки, багато інших регіонів України потерпають від відсутності вологи. Ви навіть прогнозували, що, ймовірно, не буде повіні. А от зараз яка з цим ситуація? Чи є повінь, чи достатньо вологи?
Ні, ви знаєте, ну повені, по суті, її не буде, тому що ну, не настільки це великі запаси снігу, але все одно, скажімо, ну, щоб ви розуміли, у нас випало від 5 до 17 міліметрів. Місячна норма у нас 30, тобто половину місячної норми опадів випало. Є друге питання, що вони випали дуже стрімко, і зараз, якщо ми завтра прогнозуємо плюс 10, то вони дуже стрімко будуть таяти, і все ж таки поверхневим стоком більша частина їх піде в річки, озера і так далі. Але все одно якась частина вона попаде в ґрунт, і це добавить запаси вологи в ґрунті. Що стосується іншої території України, то там набагато потужніші, скажімо так, погодні негаразди, набагато більше снігу, і, можливо, якраз цей сніг і добавить нам вологи. Ну, щоб ви розуміли, до цього циклону весь каскад Каховських водосховищ, він не дораховувався практично 30% вологи. Із 25 кубічних кілометрів було всього 19. Тобто цей сніг, оцей дощ, сніг, це дуже добре для вологозабезпечення нашої держави.
Угу. Знаєте, от окрім ще рослин, постраждали та пташки, які до нас прилетіли з теплих країв, тому що вони вже почали гніздитися, так, відкладати яйця. Чи така негода якось нашкодила їм, чи вони зможуть це все ж таки пережити?
Ви знаєте, я не знаю, я не зовсім спеціаліст в пташках, але коли я сьогодні їхав по трасі, була дуже красива картина, коли всі фазани по трасі Миколаїв-Одеса, <laughs> вони всі вийшли туди, де грейдер пройшов, де голий асфальт, і вони прямо, як то кажуть, пасуться на асфальті вдоль біля снігу. Ну, <laughs> можливо, якраз ми деякій частині пташок, особливо фазанам, ми допомогли. Ну, а якщо серйозно, я думаю, що не настільки це велика катаклізма для пташок, і вони повинні якось витримати. Але, знову ж таки, повторюсь, в природі все закономірно, і, можливо, хтось, якийсь слабкий вид або якась слабка особь, саме від цих холодів вона і загине, або від відсутності корму, або від холоду, від чого. Тобто все ж таки щось може загинути, саме те, що слабке і, скажімо так, не витримає всіх цих негараздів. Але загальна маса, я думаю, що все буде добре.
Угу. Ну і наостанок хочу запитати, коли ж чекати потепління, та чи буде цьогоріч літо ще спекотнішим, ніж минулого року?
А ви знаєте, от якраз тут саме головне питання, чи будуть оці коливання і далі продовжуватись. Ви ж бачите, що у нас зараз коливання практично більше 25 градусів. І це дає всі підстави вважати, що літо теж буде з такими коливаннями. І взагалі оці глобальні зміни клімату, глобальне потепління – це не постійно плюс 50. Ні, це якраз ці процеси, які відбуваються, коли від мінус 10 до плюс 30, від мінус 10 до плюс 30, і ми, і природа, вона трошки потерпає від цього. Але херсонське літо, воно завжди тепле, навіть якщо холодне. Ви знаєте, ми дивились по історичним даним, 140 років назад літо було всього 25% від пори року, а в 2024 році літо було 150%. Тобто 108, замість 30-40 днів було 180 днів літа, і нам все рівно мало. Так що сподіваюся, що в цьому році буде гарно, отак от скажемо.
А попереду на нас чекають ще холоди, а коли ж буде потепління?
У нас вже не буде холодів, стоп, холоди будуть, тому що коли в травні температура знижується до 5-6 градусів, це холодно.
Мгм.
Я маю на увазі плюс. Ну ми сьогодні вже спостерігаємо, що циклон уходить, завтра температура вже буде плюс 10, післязавтра плюс 15, і в найближчі дні вона дійде до 25 градусів, і ми ж вже будемо згадувати цей сніжок з посмішкою і казати, от би ще трошки снігу, було так красиво, так приємно. І при цьому будемо трошки потерпати від жари.
Угу. А у маю прогнозується десь 5 градусів.
<laughs> Ви знаєте, я б не хотів так казати, а взагалі-то давайте я так скажу, тому що коли я щось кажу на довгу перспективу і впевнено, то воно зазвичай не збувається, як то 100% не збувається. Тому давайте я скажу, що в маю буде дуже холодно, і коли буде тепло, всі скажуть, що от він неправильно сказав, зато всі будуть насолоджуватись теплим травнем і, скажімо так, будуть задоволені.
Ага. Є також коментар до вас, пане Юрію. Так, дякую за ефіри та освітлення подій на Херсонщині, а Кіріяк взагалі крутий, це об'єднує небайдужих до нашого регіону.
Дякую.
Я вам дякую, що приєдналися та відповідали на питання. Бережіть себе, пане Юрію, та до нових зустрічей.
До нових зустрічей, бережемо себе. Слава Україні!
Героям слава! Отже, з'ясували тепер, яка погода чекає на херсонців. Обговорили про той циклон, що найшов і приніс багато-багато снігу. Друзі, я нагадую, що ви можете читати та дивитися нас також на майданчиках соціальних мереж. Ми є у Фейсбуці, у Телеграмі, у Тіктоці, в Інстаграмі. Звісно, що підпишіться також на наш Ютуб. Приходьте до нас на ефіри, ставте питання, обговорюємо їх наживо, поки йде прямий ефір. Ну і також за потреби звертайтеся до фахівців Фонду милосердя та здоров'я по юридичній консультації. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. А я дякую всім, що були сьогодні з нами. На сьогодні все. Гарних вихідних і зустрінемося вже наступного тижня. На все добре.